Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему секрети ендоскопії, про які ви не знали. Гість нашої програми Ярослав Радьога, кандидат медичних наук, завідувач Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та лікування, доцент кафедри ендоскопії та серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету. Спеціалізується на проведенні гастроскопії, колоноскопії, бронхоскопії, в тому числі у стані сну, мініінвазивних оперативних втручаннях. Стаж роботи більше десяти років. Проходив стажування у Сполучених Штатах Америки, у Чехії, в медичному університеті центрі «Сорока» Ізраїль, також у клініці у Німеччині і Південній Кореї. Ось, власне, про стажування також ми сьогодні поговоримо. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
Останнім часом, чи стало більше випадків звернень людей, які мають проблеми шлунково-кишкового тракту, якими ви безпосередньо займаєтеся?
Так, на сьогоднішній день е, ситуація з цим, е, я вважаю, що складна, тому що е, з, в зв'язку з війною у нас збільшилась кількість і внутрішньо переміщених осіб, і також е, місцевих жителів і міста Вінниці, і області, які е, скаржаться е, на шлунково-кишковий тракт, і це також зв'язано з війною і з стресовими ситуаціями, тому що, як відомо, двадцять-двадцять п'ять відсотків захворювань шлунково-кишкового тракту зв'язані з нервовою системою. А так як ми постійно знаходимося в такому стані, то, відповідно, і звернень стає більше.
Тобто, власне, я так розумію, що стреси впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, ну, відповідно, на захворювання.
Так, звичайно.
А якщо говорити про а, рак шлунку, наскільки часто ви фіксуєте, на, скажімо, на яких, на яких стадіях?
На жаль, ситуація у нас в Україні, не тільки в Вінниці, в Вінницькій області, така, що пацієнти вже приходять з, з розвиненим раком шлунку. На сьогодні в нас недостатньо досконало працює скринінгова система, це то, щоб ранній рак виявляти на, ранні, на ранніх стадіях, а пацієнти сьогодні приходять з запущеними формами. Відповідно до статистики, якщо брати, то це десь складає від сім, вісім до десяти відсотків пацієнтів, яких ми оглядаємо. Це якщо взяти онкопатологію шлунково-кишкового тракту, як із ранніми раками, так і з, із запущеними формами раку.
А поліпи у кишківнику, наскільки ви часто зустрічаєте і що тут можна сказати? Ось буквально ми перед ефіром з вами говорили, ви сказали, що вони не болять. А це означає, що а, діагностику треба робити, скажімо, через певний період часу, щоб ну, потрапити на ці поліпи.
Так, відповідно до Національної служби здоров'я України, яка діють стандарти, це рекомендовано проходити колоноскопію вік від сорока років і гастроскопію, і бронхоскопію вік від п'ятдесяти років. Це рекомендовані такі показники, але, звичайно, виконуються дослідження і пацієнтам, які мають скарги і, відповідно, молодшого віку, тому від вісімнадцяти, від вісімнадцяти років і старше ми виконуємо всім дослідженнями, які не тільки скринінгові, а і яким по показах потрібно проводити дослідження. Тому що, колон, як ви сказали правильно, що поліпи не болять, тому краще пройти скринінгову колоноскопію. Це скринінг, коли взагалі нічого не турбує, і ви проходите собі колоноскопію, і під час проведення колоноскопії можна оцінити стан слизової всіх відділів товстого кишечника і при наявності цих поліпів відразу їх видалити і віддати на морфологічне дослідження для того, щоб підтвердити і ендоскопічно, і, і морфологічно то, що вони доброякісні.
Ну, а, скажімо, у мене просто таке питання виникло по ходу. А аналіз кала, він хіба не показує наявність поліпів? Маю на увазі а, кровотечу.
Зазвичай кровотечі вже проявляються, коли поліпи великих розмірів, і коли вони вже починають кровити, вони вже більш, скажімо так, з дисплазією високого ступеню можуть бути і малігнізовані. На початкових етапах росту поліпи вони не кровлять. Вони вже починають кровити, коли вони більше там двох сантиметрів до трьох, і тоді вони вже проявляються кровотечею чи закрепами навіть може бути, якщо це поліпи гігантських розмірів.
Угу.
І тоді ці пацієнти звертаються також.
А ну тоді логічне питання, як часто потрібно обстежуватися людині, скажімо, для робити гастроскопію, колоноскопію раз на рік чи там раз на п'ять років?
Ну, тут багато показників, які визначають для того, коли потрібно робити. Якщо немає ніяких скарг і проведені скринінгові і гастроскопії, і колоноскопії, то це можливо проведення і раз в три роки. Якщо є, відповідно, анамнез, коли є в по спадковості онкопатології чи є супутні патології, тому, відповідно, для кожного пацієнта визначається індивідуальність проведення і гастроскопії, і колоноскопії. Кому через рік, кому через півроку, все залежить від, і від захворювання, яке ми спостерігаємо, і від того, чи це скринінгова, чи це не скринінгова.
А, пане, пане Ярославе, от з гастроскопією, колоноскопією більш-менш зрозуміло. Вона обстежує, скажімо, там і кишківник, і шлунок, бронхоскопію. А кому потрібно робити бронхоскопію ем, і взагалі як її роблять?
Так, бронхоскопія, вона проводиться по показам пацієнтів. Це їх на, ну, частіше всього на бронхоскопії призначаються лікарі-пульмонологи, лікарі загальної практики, торакальні хірурги, ну і другі спеціалісти, яким ці дослідження потребують. Звичайно, їх кількість бронхоскопій менша від, порівняно з гастроскопіями і колоноскопіями, але також є великий відсоток цих пацієнтів, яких потрібно виконувати бронхоскопію. В нашому центрі в обласній лікарні Пирогова ми виконуємо це дослідження під місцевою анестезією. Таке дослідження. Якщо потрібно провести таке дослідження під внутрішньовенним знеболенням, то тоді потрібно пацієнта буде госпіталізувати в стаціонар, тому що це, ну, більш складне дослідження, коли потребує інтубаційного наркозу, ну, ці всі речі, які потребують стаціонарного, відповідно, проведення дослідження, а не амбулаторного. Але це ми все виконуємо.
А, дуже просте питання. Чи можна задихнутися при бронхоскопії чи гастроскопії?
Е, ну, на сьогодні ще не описано ні одного випадку в історії, в медичній літературі, так, правильно, вірно, що пацієнт задихнувся чи від гастроскопії, чи від колоноскопії.
В медичній літературі.
Під час гастроскопії потрібно, якщо воно, гастроскопія проходить без внутрішньовенного знеболення, тому потрібно, щоб пацієнт налаштувався відповідно і дихав спокійно, і виконував ті вказівки, які рекомендує лікар. І це дослідження проходить без всяких, скажімо так, небажаних результатів, які, ну, ну, не задихнутись точно <laughs> неможливо.
А наскільки знаю, ви робите гастроскопію, а уві сні, ну, колоноскопію. Як це відбувається і наскільки наркоз небезпечний?
Анестезіологічне забезпечення до нас в лікарні почало забезпечувати наші дослідження з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І коли це було, скажімо так, початок, там, це п'ять-десять відсотків, кожного року ці пацієнт, кількість пацієнтів зростала, то на сьогоднішній день це під анестезіологічним забезпеченням колоноскопії це досягає вісімдесят відсотків всіх досліджень під анестезіологічним забезпеченням, гастроскопії досягає десь сорок відсотків, тому що гастроскопія, воно більш швидке дослідження і таке більш, скажімо так, приємне, ніж колоноскопія.
Ну, мене весь час, ось, наприклад, цікавить такий момент. У вісні ось ви робите гастроскопію там чи колоноскопію, а й людина ж не реагує, тобто, а якщо може бути травма, тобто, ну, не туди, не туди пішла трубка, чи там щось, от так, ось такі випадки, тобто, це ж тут біль не буде діагнозом.
Так, так, звичайно, то є описані такі випадки, коли це можливо бути, але на сьогоднішній день в нашому центрі працюють високоспеціалізовані спеціалісти, які проходили відповідне навчання, спеціалізацію, проходять навчання за кордоном, і тому таких випадків у нас немає. І ми знаємо, як правильно провести відповідне дослідження, чи то гастроскопія, колоно, бронходуоденоскопія, для того, щоб не було цих ускладнень під час таких досліджень.
А, пане Ярославе, чи бували випадки, коли людина з, е, приходила на колоноскопію, потім збігала? Ну, тобто,
Так, бо, звичайно, були пацієнти, які, це, ну, скажімо так, один чи два пацієнти, які, так, які приходили, заходили в кабінет, і потім бачили все обладнання, це все, і вони, звичайно, відмов...
за всю вашу практику? Бачили все це?
ну, не то, що звичайно, а відмовлялись від дослідження. Але це був один чи два пацієнти взагалі за десять чи більше.
І потім вони не приходили знову повторно?
Ні, приходили, тому що їм, їм назначали ці дослідження, їм було, було показано це дослідження, і це дослідження, без яких, ну, інші методи не, не, замін, не замінюють ці дослідження, і тому вони повертались. Просто що ми їм розповідали, пояснювали, що можливо це зробити під внутрішньовенним знеболенням, ви нічого не відчуваєте, нічого не боїтеся.
А чи можна заразитися, ну, то знову таки просте питання, чи можна заразитися через ендоскоп якимись інфекціями?
На сьогоднішній день в нашому центрі в обласній лікарні Пирогова є всі методи дезінфекції для того, щоб не було зараження пацієнта нічим, тому що в нас є і спеціальні шкафи для зберігання ендоскопів, є мийна машина, де проходить всі етапи дезінфекції і механічна обробка, тобто все поетапно відповідно тим рекомендаціям, які надають виробники для того, щоб все було стерильно.
А ультразвукова діагностика через ендоскоп. Як вона проходить?
Так, на сьогоднішній день В нашій обласній лікарні Пирогова і центрі високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики з'явився цей апарат. Він з'явився буквально тиждень назад і вже введений в експлуатацію. Це сучасний апарат, якого ні в одному лікувальному закладі Вінницької області і ближніх регіонів немає. На Україну таких є до чотирьох чи п'яти апаратів взагалі. Це новітній апарат, це використовується в, в розвинутих країнах для визначення і новоутворень, тобто використовується і з діагностичною метою, і з терапевтичною метою. На кінці ендоскопу знаходиться ультразвуковий датчик. І під час ендоскопії можна підійти до того утворення, яке ми знаходимо, і через нього можна подивитися, як росте те новоутворення, чи воно проростає всі шари, чи деякі шари, і взяти біопсію. Це потім під час новоутворень стравоходу чи шлунку, або при захворюваннях підшлункової залози, коли зараз ми зможемо задренувати псевдокісти підшлункової залози, це ендоскопічно, не потрібно робити ніяких відкритих оперативних втручань. Тобто при захворюваннях жовчних шляхів, також це механічні жовтяниці, коли ми не могли деякі оперативні втручання зробити ендоскопічно, нам потрібно було відкрити оперативні втручання зробити. За допомогою цього сучасного апарату це все ми зможемо робити ендоскопічно. Тому це буде наш новий напрямок, скажімо, самий сучасний напрямок, і ми його вже починаємо розвивати. Ми пройшли відповідні спеціалізації, два спеціаліста в нашому центрі по ультразвуковій діагностиці. І вже з наступного тижня ми почнемо на цьому апараті виконувати нові оперативні втручання. Тому це дуже...
А чи, чи бувають випадки, коли людина, наприклад, злякалась під час фіброгастроскопії і відкусила прилад? Що може бути?
Так, були такі випадки пацієнтів, коли вони не виконують ті рекомендації, які ми їм даємо під час проведення дослідження, і вони починають неадекватно себе поводити. І так, були випадки у нас, три випадки, коли пацієнт закушував, скажімо так, ендоскоп І це потребує, ну, звичайно, його ремонту, це дороговартісний ремонт, тому ми зразу пацієнтах, які ми бачимо, що вони переживають, що вони можуть себе неадекватно повести під час дослідження, ми їм зразу рекомендуємо проводити це дослідження під внутрішньовенним знеболенням, коли пацієнт собі спить і він нічого не відчуває.
А якщо відкусили ендоскоп і він потрапляє до людини в шлунок, ні.
Ні, ну так, так не буває.
Та так не буває?
Він може його прикусити, але так, щоб повністю перекусити, неможливо, тому що там проходять е- металеві, е- металеві, да, всередині проходять е- металеві е- ну, труси, і це все обладнання, воно це нереально його перекусити повністю.
А, тобто це складно. Ви стажувалися нещодавно в Південній Кореї. Яка була мета стажування?
Так, було в квітні місяці було двохтижневе стажування в Південній Кореї. Це одна з провідних клінік в Азії, яка займається ендоскопією. Там я навчався це якраз працювати на такому апараті, як у нас з'явився, це ендос...
У З Д?
ультразвуковий ендоскоп. І тепер вже відповідні знання маємо для того, щоб вже працювати е, і впроваджувати ці нові технології в, у нас в Україні. Тому що пацієнти будуть, ми так плануємо, що не тільки з Вінниці, з Вінницької області, а й з других регіонів. Тому що на сьогоднішній день в обласній лікарні Пирогова концентрується велика кількість спеціалістів по різних спеціальностях, які почали працювати в нашій клініці. І,
А я ще знаю, що також у червні в Одесі проходила конференція «Ендо Одеса». Наскільки а, знаю, брали участь у ній ви. Ем, що і виступали ви з доповіді на цій конференції, вона називалася «Роль холедохоскопії в лікуванні механічної жовтяниці». А, що сподобалось на конференції, які знання звідти ви привезли?
скажімо так, на сьогоднішній день війна йде, але ендоскопія, скажімо так, в Україні відстала була на років двадцять від світової, і тому дуже добре, що є в різних куточках України спеціалісти, які готові далі розвивати ендоскопію. І почалися конференції ендоскопічні. В минулого року, в двадцять третьому році, в листопаді, ми проводили ендоскопічну конференцію «Вінниця Ендо двадцять двадцять три» міжнародну з участю семи країн, з включеннями з операційних, з живими демонстраціями, з навчанням для молодих лікарів. І через півроку Одеса взяла естафету для того, щоб провести також таку конференцію, для того, щоб Раз в рік, раніше, як проводили це, ми рахуємо, що мало, і для навчання, для потужного навчання, для того, щоб більше лікарів ставало професіоналами, і для того, щоб чим більше лікарів буде займатися ендоскопією, тим менше буде пацієнтів
Хворіти.
хворіти, скажімо так, да. І
Пане Ярославе, у нас буквально тридцять секунд до завершення, ми маємо завершити. Скажіть, будь ласка, які симптоми мають насторожити, які потребують обстеження, що людина має прийти до вас?
це має бути, може бути кров в калі, може бути болі, вздуття. Якщо це по шлунку, то це може бути і відрижка, і кашель, який зв'язаний з килою стравохідного отвору діафрагми, і болі. Це всі симптоми, одні з основних симптомів, які вже звертають для того, щоб проводити дослідження, чи відповідно, чи гастроскопію, чи колоноскопію, чи навіть бронхоскопію.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю, і ми маємо завершити до одинадцята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Ярослав Радьога, кандидат медичних наук, завідувач Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та лікування, доцент кафедри ендоскопічної та серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету. Говорили ми про секрети ендоскопії, про які ви, можливо, не знали. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.